Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активності на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячоразово примножена. І так, яка енергія вам допоможе зараз вийти з тієї ситуації, де ви є? Ну, дивіться, це про спокій, про впевненість в собі, про те, що пані розуміє, да, в той час, коли вона просто спостерігає за Всесвітом, просто насолоджується та відпочиває, Всесвіт не стоїть на місці, розумієте? Всесвіт продовжує працювати задля неї, задля її комфорту. І так, життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани, розумієте? Тож, будь ласочка, згадайте, що ви є цінністю і ви гідні того, щоб відпочивати і в такому спокійному, да, стані вже будувати свої плани. Не біжіть нікуди. Зачекайте, подихайте.